Вітаю. Ну, сьогодні така базова тема. Ну, всі ви знаєте, коли як почнеш день, так зазвичай його і проводиш. Да? Це якби не важко відслідкувати, якщо ми встаємо зранку такі якось нахлобучені, якісь там щось нам таке, уже, уже нам щось не нравиться, то, як правило, і день так проходить не дуже, не дуже лайтово і не дуже, вообще, нічого хорошого там в ньому не відбувається. І це якби, що з цим робити, да? Така <laughs> історія. Якби ми це знаємо, ми це знаємо, але як ми можемо на це повлияти? Ви знаєте, вирішення тут таке досить просте. Е, оце ми зранку, наприклад, встаємо, немає взагалі ніякого ні настрою, нічого. І, здається, емоції в нас якісь зовсім не в ту степь. Що ж з цим робити? Як я можу взагалі хорошо почати день, коли в мене емоційний стан незадовільний? Да? Щось ще з вчорашнього дня щось тягнеться, там ще щось, якась історія. Але ж ми можемо штучно це визвати. Нам же ніхто не забороняє, да? Хто нам це забороняє? Ніхто. Ми просто беремо і натягуємо на себе таку посмішку. Просто натягуємо на себе посмішку. Це ми можемо зробити? Звичайно, це ми можемо зробити. Це не проблема. Зробити цю посмішку. Коли ми це робимо? Не тоді, коли вже ми свої оченята відкрили, якби, і все вже, день не удався. Да? <laughs> А коли ми тільки проснулися, і як спочатку ж ми просинаємося, очі ще закриті. Да? І в оцей час, коли ми тільки проснулися, але очі ще закриті, ми починаємо посміхатися. І так, щиро, щиро посміхаємося. Емоційний стан нас не цікавить, який він там, самий убитий стан, але посміхнутися, оцю ж посмішку ми можемо зробити. Звичайно, можемо. І от ми починаємо посміхатися, і лежимо деякий час, там, ну, скажімо, декілька хвилин, да? І потім вже відкриваємо очі, якби повністю просипаємося, і відкриваємо очі вже з посмішкою цією. Ну, ще так побули там минуту-дві, і все, почався наш день. І що ви думаєте? Так, це працює, це працює. Ви почнете відслідковувати, ну, може, не в перший день прямо, да, трошки якось там в розтяжку. Почнете відслідковувати, що якось ваш емоційний стан в день він покращився. Ви починаєте посміхатися, навіть без повода.
Тобто якось настрій звідкись береться. Ну, а що ми сміємося, сміх без причини — признак дурачини, да? Ну, оце аби постійно в нас ця е, така дурачина була, так ми, ми, мабуть, були б щасливі і радісні, <laughs> і все. Так що хай вона буде краще. І це, де, бачите, такий зовсім елементарний спосіб, але наскільки ним можна переключити весь свій день. А якщо це кожний день так робити, так можна переключити взагалі своє життя своє переключити можна. Нічого нам для цього взагалі не потрібно. Просто ми чуть-чуть з собою попрацювали, просто посміхнулися. А далі ж воно буде вже ж на автомат буде записуватися. Ви зранку просипаєтесь, і вам хочеться посміхнутися. І вас починає розпирати вже від настрою, у вас емоції пішли. У вас уже, ви вже бачите, що в цей день у вас буде самий благополучний з усіх днів. Ну чи не класно? Думаю, просто шикарно. Так що пробуємо, займаємося. А коли будемо починати? Правильно, просто завтра вранці будемо <laughs> починати. А нема куди оттягувати. Жизнь, вона ж не безконечна. Вона конечна, конечна. Поэтому починати треба завтра, зранку прямо. Чого вам і бажаю, і успіхів у цьому всьому. Всього доброго.